Коротше, <clears throat> я от буквально пару днів тому назад до мене дійшло, що так чи інакше я хоч і працюю в основному з чоловіками по стрижкам, я можу брати і жінок на стрижку. Або це короткі стрижки, ну, такі зовсім короткі, або навіть там підстригти кінчики, це також я вже знаю, я вже вмію, я вже можу. От. І от чомусь до мене це не доходило, буквально, ну от не доходило, не знаю. Я от буквально пару днів тому назад, коли <clears throat> знову ж таки була на роботі, до мене дійшло, коли там моя напарниця сказала мені про те, що, ну, ми можемо стригти чоловіків. Ой, жінок, господи. Ну, то вона то та, то та, а я поки ні. Ну, так, щоб, типу, глобально. Але все ж таки, ну, там, підстригти кінчики, в принципі, я також можу. Там, не знаю, коротку жіночу стрижку. Ну, подовжену, як то кажуть, чоловічу, але коротку жіночу, в принципі, також можу. Навіть, дівчатка, я от зрозуміла, що я можу навіть підстригти карешку. Я б хотіла підстригти карешку. От. Тому якось так.